Доброго вечора. Так, знаєте, що я роблю? Сир вакуумірую. Зараз завакумірую. Так. У нас е, вакууматор Горенія. Це не реклама. Це мій вакууматор. Він вже давно у мене. Пару років. Мені діти купили. Ось. Це до нього. Кульки я купляю в інтернеті на рулоні. Ось. Це я запаювала одну сторону. Так. Відкрити кулька не можу. Дуже хороший вакууматор. Так, от то мені оцей його сир треба завакумірувати. Ой, з паприкою. Це в мене мій з паприкою. Хто думає, якого купити, то можете купляти такого, як в мене. Хороший вакууматор. Гарно вакуумірує і гарно працює. Зараз я трошки сира розріжу, покажу, який він в мене є. Який він всередині. Ну, це не на продаж сир. Це для своїх потреб. Ось. Бачите, як гарно завакумував. Ось. Так. О, дивіться, який гарний. Але гарно пахне. Це такий. Це мені так треба по кусочку розрізати. Це з базиліком. Ось такий. Бачите, такий гарний. Ось. Ну, а це з паприкою. Зараз будуть ці руки в паприці. Ну, нічого.
О. А це з паприкою ось такий. То до мене? Це я роблю кульочка запаюю. І зараз тих три кусочки візьму, зложу в один і завакумірую з базиліком, з паприкою і чистий. І завакуміруємо. О. Ось так то. І такі то справи. Забулася, відкрила, а не відтяла. Тепер спробуй рівно відріж. О. Це такий, ага, ще нам білий цілий треба завакумірувати. Зараз завакуміруємо. Так. Такий, дивіться, який файний. З дирочками. Так. А де моя доска? А де я її поділа? А я не знаю, де я її поділа. <coughs> Ого. Ай. О. А це ось такими дирочками. О, бачите, який. Всі рецепти сира у мене на каналі є, які я роблю. Так що, кому цікаво, подивитися. Ось так. Це подарунок буде. О. Ось. О. Ось такий вид. Трохи не здало, бо цей вліз в той, ну нічого. О. А тепер нам ще треба ось цей біленький один завакумувати. Сам один. І ось. Ось такі зробимо фокуси. О. Зараз завакумуємо і усьо. Тобі оставити сира, Наталка такого їсти?
Ні, оце що є в торбинці, типу, то, що я вибирала.
А його нема.
А чого?
А я його татові дала, бо тато казав, мені трошки багато не треба.
Ну то лиши мені такий кусочок, що виплавився.
Небагато, просто щоб було.
О, і усьо. Зараз ось це бухонятко запхаємо, завакумуємо. Ага, за малу торбу зробила. Не влізе, ну ладно. Ось цей. І цей завакумуємо тутечка. Так що ось такі то справи. Ще хочу дуже з горіхом зробити, але не знаю, чи вже мені молока хватить. О. Бо треба кози в запуск відпускати. О! Так. Ось так я завакумірувала це одне. Ну, а це буде ще одне. Ось. Ось такого сира я зробила. Ось так я його завакумувала. А тепер занесу наші, наш вакуматор і наші торбинки. Ось. І усе. У мене тут ще є багацько. Так, щось таке то. А вам всім гарного дня, вечора, миру, спокою, затишку. Кому цікаво, як я роблю сир, відео у мене є в плейлисті е, сир. <clears throat> Заходьте, дивіться, робіть, готуйте, всім смачного і гарного дня. Всім па-па.